Які найчастіші помилки роблять люди, які починають, не писали ще ніколи бізнес-планів, і от починають свій перший писати? Ну, перше, це їм здається, що проект буде коштувати набагато дешевше. Тобто вони занижують вартість проекту, а потім дивляться, ой, а треба ще грошей. Далі, попит і пропозиція недостатньо оцінені. Тобто ця оцінка, вона дуже важлива, щоб ви точно розуміли, який ринок ви йдете, хто там хоче ваші послуги купляти, які там конкуренції. Якщо ви це неадекватно оцінили, це погано. Немає мети, тобто немає фінансової мети, перш за все, та, або там якоїсь географічної, стратегічної мети, куди ви рухаєтесь. Тобто цю мету треба для вас створити, ви маєте про це дуже добре продумати. А неправильно оцінюють строк реалізації проєкту. Тобто вони думають, що ну, багато новачків, за рік я вийду в ноль, або там щось зароблю, і потім буду розвиватись, там за три роки я буду вже супер-мега-бізнесменом. Ну, це так часто не працює, за три роки клінінгова компанія стає фактично клінінговою компанією з нормальними е, доходами, але це не мільйонери. Е, не мають схем повернення кредитів чи інших залучених коштів. Це взагалі біда. Тобто, якщо ви грошей набрали, ви мусите розуміти, що от кожні сто гривень, які вам принесе цей бізнес, з них треба тридцять віддати на оці кредити. Так, і це дуже важливо пам'ятати. А це важко, тому що грошей не вистачає навіть на їжу, а ще й кредити віддавати треба. Чітко треба з цим працювати і не робити цих помилок.